Про жах у блискітках в будинку репера Пі Діді ми розкажемо після невеличкої реклами. Не перемикайте, та історія ще триває. Це репер Пі Діді. Пам'ятаєте скандал довкола його вечірок і того, що на них нібито відбувалося? В будинку американської зірки суцільний шок та гучний скандал у залі суду. Бо колишня дівчина репера Пі Діді Кесі Вентура дає приголомшливі свідчення. Багаторічне насильство, контроль, приниження і білі вечірки, які вона тепер називає жахом у блискітках. Свідчення, які сколихнули Америку, далі в зіркових новинах.
Добрий ранок, це зіркові новини. З Кеті Пері злетів ліфчик прямо на сцені. Том Гарді заявив про серйозні проблеми зі здоров'ям. Канни 2025 зірки об'єднались на підтримку України. Кеті Пері, яка нещодавно тріумфально повернулась до сцени з новим шоу, ледь не оконфузилась на очах у тисяч фанатів. Під час виконання енергійної пісні, коли вона завзято танцювала, її блискучий ліфчик розстібнувся, ймовірно, через вагу мікрофонного передавача. І Кеті довелося у буквальному сенсі тримати себе в руках, аби не показати більше, ніж планувала. Співачка оперативно відреагувала, притиснувши топ до тіла та звернувшись до помічника для допомоги. Той оперативно підбіг і допоміг впоратися з непокірним вбранням. Після короткої паузи Кеті продовжила виступ, жартуючи з публікою про інцидент. У Нью-Йорку триває судовий процес над легендарним репером і музичним магнатом Шоном Пі Діді Комбсом, якого звинувачують у торгівлі людьми з метою сексуальної експлуатації та рекету. Його колишня дівчина, співачка Касандра Кесі Вентура, розповіла про фізичне та психологічне насильство з боку Діді, яке тривало протягом 11 років стосунків. Кесі також стверджує, що репер змушував її вживати психотропні речовини, щоб полегшити її страждання від знущань. У залі суду присяжним показали моторошний відеозапис камер спостереження, де видно, як Шон Комбс агресивно хапає, штовхає, тягне за волосся і б'є Кесі Вентуру в коридорі готелю. Напад був настільки жорстоким, що Кесі не могла чинити опір. Цей відеодоказ став ключовим у справі, підтверджуючи слова Кесі про систематичне насильство з боку репера. Одним з найшокуючих моментів її свідчень стало твердження, що Діді змушував її брати участь у так званих freak-offs – сексуальних оргіях, які могли тривати до 4 днів. Ці події відбувалися на сумнозвісних білих вечірках, які Комбс влаштовував з кінця 1990-х. Прокуратура планує допитати ще десятки зірок, щоб з'ясувати, чи знали вони про злочини. Діді заперечує звинувачення, але залишається під арештом без права застави. Йому загрожує довічне ув'язнення.
Британський актор Том Гарді, якому нещодавно виповнилося 47 років, повідомив про низку проблем зі здоров'ям. За словами Гарді, через інтенсивну акторську діяльність, пов'язану з регулярними тренуваннями, виконанням складних трюків та фізичних навантажень на знімальному майданчику, його тіло перебуває у стані, який він описав як розпад на частини, та зізнався, що страждає на міжхребцеву грижу, ішіас, проблеми з колінними суглобами, а також на захворювання, що викликає хронічний біль у ступнях. Актор зазначив, що більше не може дозволити собі фізичні навантаження в тому обсязі, як раніше, і поступово змінює стиль життя, аби підтримувати себе у формі без шкоди для організму. Тож вимушений змінювати підхід до тренувань і ролей через стан здоров'я. Каннський кінофестиваль 2025 року став історичною подією для України. На червоній доріжці з'явились українські військові разом з фронтменом гурту U2 Боно, гітаристом The Edge та голлівудським актором Шоном Пеном. Боно, який у 2022 році виступав у київському метро під час війни, назвав військових друзями з окопів і заявив: "Ви зберігаєте нашу свободу. Слава Україні!" Також він закликав Захід посилити підтримку України. Анджеліна Джолі виступила з промовою, присвяченою митцям, що загинули через війни. Вона окремо згадала українську письменницю Вікторію Амеліну, яка загинула внаслідок російського ракетного удару по Краматорську у червні 2023 року. Вікторія була голосом правди, її творчість надихає нас усіх, зазначила Джолі. Її слова стали важливим жестом для підтримки українських митців, які продовжують працювати попри війну.